Які двері тобі відкриються найближчим часом? В етері Софія, давай подивимося, в яких ти зараз енергіях. Одну карту візьму. Ну, в принципі, у вас все чудово. Карта каже про добробут, каже про те, що ви зараз або наводите лад у своїх справах, або, в принципі, вже його навели. Так само ви можете зараз відпочивати або планувати свій відпочинок, тому що тут у вас є для цього всі можливості задля того, щоб ви наповнилися і десь перезавантажилися, скажімо так. От, а так само тут можливі у вас зміни на роботі або в особистому житті, звичайно, позитивні. Тож давайте подивимося, дивіться. Вам треба відпустити минуле. Дивіться, якщо ви цього не будете робити, ви почнете робити якісь помилки. Розумієте? Коли ви відпустите минуле, звичайно, на це місце прийдуть люди та обставини набагато найкращі. І так, які двері для вас тепер відкриються. Три карти взялося, буде новий етап, буде новий чудовий етап, пристрасний етап. Диявол, так, він може казати про якісь прив'язки і так далі, але ми зараз кажемо про позитив. І в такому сенсі диявол – це пристрасть, це сила, це коли я нічого не боюся, я по дияволу зараз над прірвою пролечу і обновлюся, розумієте, тут про це. Тож, звичайно, карта Дурень, вона каже про те, що нульовий аркан, буде у вас оновлення, відкриються двері на новий етап вашого життя. Але важливо, щоб ви пройшли той перехід легко. Да? Карта ця каже, з одного боку, не будь дуже безвідповідальним, тому що все одно від тебе залежить, чи дивишся ти під ноги, куди ти йдеш. З іншого боку, легше треба сприймати зміни, і тоді нові етапи нас радують. Тоді в нас нема стресу, ой-ой-ой, і все не так, розумієте? Далі дивіться, які двері відкриються. Можливо, ви зустрінете людину. Можливо, людину для відносин. Можливо, ви зустрінете своє перше кохання. Або у вас будуть чудові відносини з вашими рідними, з вашими друзями. Ви можете щось святкувати. Двері відкриються, така людина може вам принести не тільки гарну якусь звістку, да, а щось запропонувати, наприклад, а давай ми навчимося, збільшимо наші статки або ще щось. Тож двері для вас відкриваються в щось нове, на пристрасті.